Ви тільки подивіться на цей ідеальний плов. Розсипчастий рис, дуже м'яке, ніжне м'ясо. На добре розігріту пательню наливаємо олію. Вона має ось так шипіти. Висипаємо цибулю і обсмажуємо п'ять-сім хвилин. З цибульки робимо ось таке кільце і всерединку будемо викладати м'ясо. Після того, як виклали м'ясо, ми його не перемішуємо. Ось так залишаємо десь на дві-три хвилинки. Тепер об'єднуємо з цибулькою і обсмажимо так приблизно чотири-п'ять хвилин. Поки перевертаю, хочу звернути вашу увагу на цю класну пательню. Посилання на неї залишу в описі під відео. На цьому етапі ми додаємо моркву і також перемішуючи обсмажуємо. Дивіться, коли моркву вже можна буде ось так з легкістю роздавити, то додаємо спеції: сіль, барбарис і насіння куміна. Дуже добре, якщо ви так розітрете його. Ой, який аромат одразу пішов. Добре все перемішуємо. Вогонь ми вже не додаємо, він такий має бути слабенький. Зверху на зірвак викладаємо рис. Промитий, підготовлений, як його підготувати, буде вказано в описі до відео. В центр викладаємо часник, збоку перчик. Потрошку, не поспішаючи, заливаємо водичкою. Водички має бути стільки, щоб повністю все покривало. Тепер трішки розрівнюємо і залишаємо так, щоб воно готувалося. На цьому етапі ми чекаємо, доки водички майже не залишиться. По краям вже випарувалась, ми збираємо все в гірку. Ось так. Робимо ось такі дірочки і будемо накривати кришкою. Залишаємо так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі знімаємо з вогню і залишаємо так ще на п'ятнадцять хвилинок. Просто подивіться на цей ідеальний плов. Неймовірно смачно. Зараз гукну головного дегустатора. Пробуй, дід.
Сейчас попробуем. Ммм, смакота. М-м-м.